Роланд став віце-чемпіоном вищої ліги з регбі. Ураган на виїзді зіграв нічию з Енергією. Напружені матчі від першої до останньої хвилини. Роланд став віце-чемпіоном вищої ліги з регбі. 15 листопада у Одесі відбулася остання гра чемпіонату України з регбі серед команд вищої ліги. У другій фінальній грі місцева команда приймала івано-франківський Роланд. Перша гра між цими командами 2 тижні назад у Івано-Франківську закінчилась мінімальною перевагою одеситів 22-18. Отже, остаточну відповідь про переможця ліги мала дати гра відповідь.
Ми перше грали гру такого рівня. Це гра за перше місце чемпіонату України серед команд вищої ліги. І, ймовірно, маючи в негативі мінус 4 очка в домашній грі, звичайно, завчасно не можна було сказати про те. В грі рівних суперників, звичайно, на перший план десь виходила і, можливо, і психологічна підготовка.
Обидва фіналісти виходили на гру з однією думкою – перемогти і вперше у своїй історії стати чемпіоном України. Роланд здійснив кілька перестановок у стартовому складі у зв'язку з відсутністю чотирьох гравців, які не зуміли виїхати на гру із-за травм та сімейними обставинами.
Гра трошки так переломна вийшла. Ми трохи тактику поміняли. На домашній грі ми грали більше нападом і веєром хотіли реалізувати. Сьогодні ми поміняли ігру і трошки хотіли реалізувати веєром, хотіли поміняти. Подивилися гру нашу попередню вдома, домашню. <clears throat> Хотіли поміняти, нам трошки не вийшло. Люди теж з академії поміняли тактику і виграли в кінцевому результаті.
Як показала гра, такі зміни не принесли бажаного результату. Насамперед порушились ігрові зв'язки між ланками команди, що і призвело до численних помилок та порушень правил. Зокрема, гравці Роланду ніяк не могли налагодити гру, справитись з хвилюванням і відповідальністю за кінцевий результат. І, як наслідок, після 30 хвилин поєдинку наші земляки програвали вже 0-24.
В принципе, игра была обратно равная. Только единственное, мы поставили акцент на старт. То есть мы в начале игры задали такой темп, чтобы тяжелые нападающие Роланда не смогли за нами успеть.
Власне, Роланд прокинувся тільки у середині першого тайму, взявши гру під свій контроль. Внаслідок затяжної атаки нападаючих, спробу по центру здійснив Віталій Кузнєцов, який до того ж і реалізував її 7-24. Та все ж до перерви господарі відзначили ще раз.
Помилилися ми, заробили дуже багато штрафних, слабинку ніяку не дали, просто дуже багато було помилок і ці всі штрафні, всі попитки, які академія занесла, трошки опустило голову нашій команді. Але дух в нас є, сила волі боротися завжди до кінця є, просто дуже багато помилок було і змін. На характері зав'язали ігру, трошки зміни зробили, заміну поміняли і хотіли через фатку більше зав'язати ігру. Получалося, просто вже рахунок був трошки завеликий і не дотягнули.
Після перерви прикарпатці повністю володіли ініціативою, контролюючи м'яч. Після стрімкого забігу по краю Назара Карича і силового проходу Богдана Семця рахунок скоротився 19-29. І у цей час Роланду забракло хладнокровності. Кинувшись у чергову атаку, команда нарвалась на стрімку контратаку академії. Рахунок став 19-36.
Ну, Роланда я видел только два матча. Довольно-таки они сыграли, мне кажется, на второй матч был намного раскрытый, намного интереснее, намного больше единоборства, открытой игры, широкой игры. Было очень интересный второй матч. А первый матч мы были, знаете, как разведка боем. Каждая команда проверяла соперника.
Кінцівка гри пройшла у взаємних атаках, де одесити виявились вправнішими. Вони використали всі свої можливості для завершення атак. Натомість франківчани у кількох випадках зупинялися за метр два до успіху. Насамкінець, вдруге у матчі за Роланд відзначився Карач. Підсумковий рахунок 53-24. І гра неабияк порадувала глядачів. Результативні атаки, самовіддача гравців, єдиноборство – це регбі, дійсно гра рівня фіналу.
Сезон действительно прошел достаточно интересно, напряженно. В этом сезоне у нас в нашем регионе получилось достаточно такой, три команды выступало в первый раз, все в высшем дивизионе. И игры были все очень напряженные, очень интересные. И действительно мы видели, что эта же тенденция продлилась и в финальных играх. И этому подтверждение матч, который вот мы видели, финальную серию. Все игры прошли достаточно напряженно. И игра, которая была у нас на выезде с Роландом, и игра здесь, мы видим, что никто не отступал, все ребята были настроены на победу. Но самое большее, что мне понравилось, что действительно игра происходила в уважительном отношении друг к другу. Ребята старались показывать все, что они могут сделать, но в этом уважая при этом соперника. Это очень интересно, и мы видим, хорошая была игра, результативная, это самое главное.
Отже, академія стала чемпіоном України серед команд вищої ліги, а Роланд вперше за свою шестирічну історію зайняв призове друге місце. Бронзові медалі у грі з командою Рівненської області виборола ще одна команда з Одеси – «Політехнік».
Я не можу сказати, що, незважаючи на цей результат, кожен з гравців, що десь він не допрацював. Хлопці билися, хлопці при результаті навіть і 0-24, вони Прагнули здобути результат, вони прагнули зробити результативні атаки, і фрагментами получилися дуже красиві моменти, за що я хлопцям і дякую. Тим не менше, у нас получилися дуже красиві атаки, дуже добре зіграли наш крайній тричетвертний захисник Карач Назар. І я думаю, що друге місце, те, яке ми здобули сьогодні, це є досить позитивний результат для івано-франківського регбі.
Ураган на виїзді зіграв нічию з Енергією. Надзвичайно цікаве та напружене енергетичне дербі в рамках восьмого туру екстраліги завершилось нічийним рахунком 3-3. Початок гри відверто не вдався підопічним Івана Скіцька. Ураган двічі пропустив від Федюка і Грицини та опинився у ролі наздоганяючих. Тим не менше, молода франківська команда не знітилася і на 14-й хвилині Зварич відіграв один м'яч. Другий тайм виявився дуже напруженим та багатим на небезпечні моменти. Уже в останній 10 хвилинці Ураган нарешті здійснив бажане. Зрівняв рахунок на табло. Відзначився Боргун. Правда, прийнятний для гостей результат протримався всього 4 хвилини, після чого Федюк оформив дубль і знову вивів львів'ян вперед. Але молоді дракони показали характер і під завісу матчу зусиллями сімки встановили кінцевий рахунок 3-3. Свій наступний поєдинок підопічні Івана Скіцька проведуть 7 грудня. Дракони поміряються силами із чинним чемпіоном екстраліги харківським «Локомотивом». Після 8 зіграних матчів івано-франківська команда посідає шосте місце у турнірній таблиці, маючи 3 перемоги, 2 нічиї, 3 поразки і 11 очок. Леонід Стефанишин залишив Говерлу. Після останньої домашньої перемоги над Львівською Галичиною стало відомо, що Леонід Стефанишин більше не є гравцем івано-франківської команди. Причини наразі невідомі. 29-річний легкий форвард Стефанишин прийшов у Говерлу лише влітку. Пройшов передсезонні збори, брав участь у товариських турнірах, а загалом за ведмедів провів 8 поєдинків регулярного чемпіонату Суперліги. У середньому за одну гру його статистика складала 8 очок, 3 підбирання, 3 передачі та 1 перехоплення. Раніше Стефанишин виступав у складі київського будівельника, Дніпродзержинського Дніпроазоту, а минулого сезону виступав за Політехніку Галичину. Екс-гравець збірної України перебував у тренувальному таборі команди перед Кубком світу в Іспанії, але так і не зміг закріпитися у складі. Зараз вже екс-гравець Говерли шукає собі нову команду. Напружені матчі від першої до останньої хвилини. Таким видався другий ігровий день шкільного турніру Кубок народного футбольного клубу «Ураган». До перерви футзалісти 26-ї школи забили два м'ячі у ворота суперника. У другому таймі восьма школа суміла скоротити відставання до мінімуму. Однак зрівняти рахунок у цьому матчі так і не вдалося. Під бадьорі вигуки групи підтримки мінімальну перемогу відсвяткувала команда 26-ї школи. В іншому поєдинку проти школи номер 9 зіграли новачки турніру – католицька школа. Попри те, що участь у змаганнях брали вперше, дебютант зумів перемогти суперника з рахунком 3-2.
Задоволений. Ми виграли 3-2, але це була дуже тяжка перемога. Ми грали в пас і були дружньою командою.
Тренувалися буквально півтора місяця, почали тренування з 20 вересня.
А як вдалося виграти, я дотримуюся такого, чи вірю в таке правило, що новичкам везе, тому що ми перший рік приймаємо участь в цьому турнірі.
Другого ігрового дня один з юних вихованців клубної школи «Урагану» вперше випробував себе у незвичайній ролі футзального арбітра.
Дуже приємно спостерігати, як діти починають грати в футбол. Ну, в принципі, найперемагає сильніший. Взяли в цьому віці мене грати в команду. Я тренувався спочатку до США, а потім мене взяли в Ураган. Починав теж з таких років, був маленький.
В інших поєдинках другого ігрового дня свої дебютні перемоги святкували також команди Української гімназії номер 1, а також 10, 11 та 16 шкіл. А вже цієї суботи учасники чотирьох груп А, Б, С, Д зіграють поєдинки другого туру шкільного кубку народного футбольного клубу «Ураган». Прикарпатські боксери щорічно беруть участь у традиційному турнірі «Тур по Європі». Цього року довелося виборювати нагороди у місті Шитцин та Гріфіц, Польща. До складу команди, якою керує тренер Сергій Данилів, входили 9 спортсменів, 5 хлопців і 4 дівчини. Протягом 8 днів спортсмени провели 2 спільних тренування та 4 офіційних поєдинки. За найкращий бій та найкращу техніку нагороду серед чоловіків отримав Володимир Федорак, а серед жінок – Марія Богуцька. Спортсмени також отримали премії від обласного відділення Національного олімпійського комітету України.